Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я коротко розповім про один з найбільш недооцінених серіалів останніх років «Happy». Якщо ви любите чорний гумор, брутальний екшен і трішки сюрреалізму, це відео точно для вас. Поїхали! «Happy» створений за мотивами коміксу Гранта Моррісона і розповідає історію Ніка Сакса, колишнього копа, а нині кілера з непростою долею. Одного разу його життя кардинально перевертається, коли він починає бачити Happy, маленького блакитного єдинорога, який повідомляє про викрадення дівчинки. Після цього починається шалена гонитва крізь темний і небезпечний світ криміналу, де Ніку доводиться балансувати між реальністю і власним божевіллям. Перш за все, серіал вражає своїми персонажами. Нік далеко не типовий герой, його минуле сповнене болю та помилок, але саме це робить його цікавим. Він жорстокий, саркастичний, часом майже бездушний, але всередині все ще людина, здатна на співчуття. Happy – повна протилежність, оптимістичний, яскравий, веселий, уявний друг, який стає голосом надії, а іноді здорового глузду. Його роль не лише комічна, а й дуже символічна. Через Happy ми бачимо внутрішній світ Ніка, його боротьбу з самим собою. Варто відмітити другорядних героїв. Інші персонажі, як от поліцейські злочинці і жертви, додають багатошаровості сюжету. Кожен з них – це маленький пазл у великій картині. Що саме робить «Happy» таким унікальним? По-перше, весь серіал – це суцільний вибух емоцій та контрастів. З одного боку ми маємо жорстокий світ криміналу і безжального кілера, а з іншого – наївного і дуже смішного єдинорога. Крістофер Мелоні, який грає Ніка, максимально харизматичний, його персонаж живий і багатогранний. Натомість голос Happy, який належить Паттону Освальту, заслуговує на окрему похвалу. Він робить єдинорога дійсно чарівним. По-друге, візуальний стиль. Режисура постійно підкидає нові стилістичні прийоми. Тут кадри ніби вирвані з коміксу, а флешбеки, галюцинації і мультиплікація – все це органічно вплетено в оповідь. Знятий у темних похмурих тонах, але з яскравими кольорами, «Happy» нагадує мікс нуару і психоделії, створюючи унікальну атмосферу. По-третє, сюжет. Серіал вражає несподіваними поворотами, моторошними злочинами і драматичними моментами, але все це з приправою чорного гумору. Вражаючі сцени «Happy» – це справжній ковток свіжого повітря, вони додають легкості і навіть певної чарівності. Натомість, попри абсурд та жорстокість, серіал розповідає про абсолютно приземлені речі, втрату надії, емоційне вигорання і потребу в другому шансі.
Якщо ви втомилися від одноманітних кримінальних драм і хочете побачити щось свіже, несподіване і драйвове, Happy саме для вас. Серіал підійде тим, хто цінує сильних персонажів, глибокі внутрішні конфлікти і гумор, який не боїться бути чорним, а іноді навіть шокуючим. Це не просто історія про кілера, це подорож у складний внутрішній світ людини, яка намагається знайти сенс і спасіння в хаосі. Натомість варто зазначити, що серіал дуже жорстокий, тут багато насильства, нецензурної лексики і психологічно важких сцен. Якщо ви чутливі до такого, будьте обережні, але для любителів жанру це точно не буде проблемою. Happy серіал, який вражає своєю нестандартністю, яскравими персонажами і непередбачуваним сюжетом. Якщо ви хочете чогось свіжого і водночас гострого, це точно для вас. Happy пробиває через цинізм до головного. Навіть найгірші з нас можуть знайти привід змінитися, якщо поруч з'явиться хтось, хто в них повірить. Якщо це відео було корисним чи просто цікавим, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Також залиште коментар, що ви думаєте про Happy або які ще серіали хотіли побачити на каналі.